Перше, що я хочу вас запитати, чи знаєте ви, який тиждень зараз проходить? Який тиждень зараз? Тиждень прав дитини. Прав, обов'язків. Статті три Конституції України. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканість і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Але, звичайно, це захищає не тільки держава. Ваші батьки вас теж захищають щоденно. Вони турбуються про вас, надають вам всього необхідного, щоб ви повноцінно розвивалися, щоб ви мали що їсти, що одягнутися, щоб ви ходили в школу. Коли ви приходите в школу або діти приходять в дитячий садочок, там про них дбають вчителі, вихователі. Це теж їхній щоденний обов'язок піклуватися про вас. Читаємо, що перше? Особиста. Особиста безпека, на мою думку, вона тут написана найпершою і є найголовнішою. Особиста – це стан нашого здоров'я. Діти часто хворіють на простудні вірусні захворювання. Це негативно впливає на організм. І кожен особисто може уникнути цієї небезпеки. Займатися спортом, більше гуляти на свіжому повітрі, робити зарядку, слідкувати за тим, щоб одяг відповідав на, на виробництві. Це означає на місцях роботи. Ваша робота де? Школа. Ви щоденно знаходитеся в школі. Тут ваше робоче місце. Тут ви працюєте щоденно. Вам теж, ви прийшли сюди на виробництво в школу і вам сказали, тут ваше робоче місце, отут парта, там ви маєте сидіти рівно. Це стілець, який не треба хитатися за ним. Це східці, по яких треба ходити обережно. Це спортивний зал, це спортивний майданчик, де треба бути тільки з вчителем. Далі читаємо. В побуті. Що таке в побуті? Ну, про цю безпеку ви найбільше всього знаєте і, можливо, ви найбільш бережно до цього ставитеся. Тому що це поводження з електричними приладами, з газом, з вогнем, водою. Ці ви всі правила знаєте, це можна навіть сказати найбільше з тих правил, які ви дотримуєтесь. Далі читаємо.
Жителя землі.
Жителя Землі. Що це означає? Що ми всі з вами живемо де? На планеті Земля.
Земля.
Де бувають, крім того, що природа нам дарує різні приємності, Несе свої подарунки, користь, так і приносить небезпеку. Бувають буревії, землетруси, виверження вулканів, цунамі, великі хвилі, паводки і все-все-все те, що нам несе неприємність планета вам пощастило, бо ви живете в повноцінних сім'ях, де є тато, мама, де вони піклуються про вас, одягають, дають вам їжу, все-все-все всім забезпечують, ще й кажуть, ідіть в школу. А є такі сім'ї, де про дітей зовсім не дбають, зовсім. І їм навпаки кажуть, не йди в школу, а йди проси їсти на вулиці, або йди щось заробляй, проси грошей, жебракуй. Є, де не дають їсти, де надовго залишають їх без їжі і без тепла.
Організації.
Організації. Цю безпеку забезпечують рятувальники, лікарі, поліція, служби захисту, опіки, дитячі будинки. Пожежну як подзвонити?
Сто сто два, сто три, сто чотири.
Поліцію. Медичну допомогу. Служба газу. Добре, знаєте, добре. Далі читаємо.
Держави.
Це з того, що я починала, що в законі України сказано, що людина, її життя, гідність, недоторканість, найвища соціальна цінність кожної держави. Що би з вами не трапилось, де би ви не опинилися, в, які, в якому становищі, який би ви вчинок, на вашу думку, не зробили, ви повинні найперше розповісти вашим батькам і вчителям. Тоді вони вам зможуть допомогти і вирішити будь-яку проблему. Не боятися, що вас накажуть. Читаємо червоним. Дитина.
Дитина відчуває себе в безпеці, у неї відсутній стан тривоги чи стурбованості.
Ви відчуваєте себе в безпеці тоді, коли круг вас всі, ваші батьки, вчителі, лікарі, різні служби.
Тільки під наглядом дорослих. Завжди закривай крани з водою. Не грайся на льоду, провалишся у воду.
Ніколи.
Ніколи не грай на дорозі. Будівництво не місце для прогулянок і ігор.
У нас в Ківерцях є дуже багато завалених старих приміщень. І вас туди манить. Не треба далеко йти. Візьмемо нашу смолярню. Ви неодноразово ходили, тут бачили, ми з п'ятим класом гуляли, там що хоч роблять. І стріляють, і пригають, і палять. Ви все це бачили. І такі ж самі діти, як ви. Чогось вас оці приміщення манять. То ви запам'ятаєте, що там, де є старі приміщення, там є купа різних небезпек. І компанія, яка туди йде, вам не компанія.
Будь обережний з чужими тваринами. У незнайомому місці легко загубитися. Гра з сірниками призводить до грайся з проводами і розетками. Не грайся з гострими предметами. Обережніше з плиткою, можна опектися. Не варто дивитися телевізор довго. Чіпати ліки та побутову хімію не можна.
Добре. Хочу провести таке соціальне дослідження. Чи піде ваша дитина зі мною кудись? Мама каже, ні, не піде. Каже, ви розповідали своїй дитині, що не можна йти з чужою людиною? Мама каже, звичайно, Питала.
Here comes your kid. I'm gonna put her to the test.
Він каже, а де ваша дитина? Ну, вона показує.
I'm gonna go over there with the puppy.
Він каже, ну то я зараз до неї підійду, можна до неї підійти?
You right over there?
Мама каже, так, звичайно, моя он дівчинка ніколи ні з ким не піде.
All right, I'm gonna go over there and I'm gonna talk to her as a stranger, all right? Hi!
Дивіться, що буде.
Look at the puppy! I got some more puppies. Wanna go see the other puppies? All right, let's go. Come on. Right over here. Give me a hand.
Мама дуже здивована, просто дуже. Розказувала, розказувала, а дитина все одно зробила по-своєму, бо побачила.
My name's Joe. I'm doing a social experiment with a young kid.
Він підходить на інший майданчик до іншої мами, аналогічно те саме.
And, uh, how often do you tell your kid not to talk to strangers?
Каже, можна я підійду до вашої дитини?
All right, um, which one's your kid?
Ну, вона, бачите, вона впевнена. Мама впевнена, що її дитина ні з ким не піде.
You wanna give a talk to the test?
Ось показала, каже, ви без проблем можете до нього підійти, вона ні з ким не піде.
Right over there? So if I go over with the puppy, he'll run back to you before talking to me.
Хлопчик вже старший, це дитина не п'ять, не шість років.
Hey, you like puppies? The puppy. Here's the puppy's name is Donut.
Хлопчик вже досить старший, тобто вже розуміє.
Yeah. You like, you like puppies, right?
Все.
Wanna go see the other puppies? I got a bunch of them. You wanna go? All right, let's go.
Що дев'яносто відсотків чи навіть дев'яносто дев'ять відсотків дітей підуть з незнайомцем, який покличе його, її по імені. Тобто ви часто думаєте, що якщо вони знають, як вас звати, то вже вони знають вас або вашу сім'ю. Помилка, ви з ким-небудь гуляли, вони почули ваше ім'я, хто вас називав, ви підходите, Максим, ой, ну та то друг моєї мами чи тата. Ну звідки він знає, як мене звати? Звідки він знає, як мене звати? Значить, він мені знайомий, з ним можна йти. Майже ніхто не знає на пам'ять номера телефонів своїх батьків, вчителя, тренера. Хто з вас знає на пам'ять телефон мами? Добре. Щоб ви могли... Якщо гарно одягнений, якщо приємно пахне, значить ця людина точно інтелігентна. Ні, це перша помилка. Вісім з десяти дітей молодшого шкільного віку піде за чоловіком, який покаже гарненьких пухнастих тваринок, шиншил, цуциків. Те, що ми бачимо. Думають, що можуть довіряти незнайомим дорослим, наприклад, продавцю найближчого магазину, двірнику, сусіду. Ви не повинні довіряти нікому, крім своїх батьків, дуже близьких родичів і вчителів. Дітей з двадцяти посоромляться голосно кричати на вулиці про те, що його переслідує незнайомець. Всім, здається, соромно крикнути. От що хлопчик з музичної школи з інструментом через парк, сиділи хлопці на лавочці, забрали музичний інструмент, гітару. А він прийшов додому і не одним словом. Хоча це була ще не пізня пора, ходять тудою купа людей, але він навіть рота не відкрив, бо йому було соромно.
Має довіряти тільки батькам, вчителю, тренеру, хресним, близькому оточенню сім'ї, бабці, дідусю, тітці.
Крім тих всіх небезпек, які вас підстерігають і з якими ви добре вже знайомі, теперішня найбільша злочинність – це комп'ютер. Всі ви зареєстровані в соціальних мережах. Підніміть руки.
В контактах зареєстрований Максим? Ну, а як? І там ви викладаєте свою особисту інформацію. Хто з вас грає ігри онлайн, де є прямі спілкування з іншими людьми? Правило, запам'ятай раз і назавжди. Ваші персональні дані банківських карт, телефони, різного роду документів – це інформація лише ваша і ваших батьків. Соціальні мережі, звичайно, дуже заполонили нашу реальність. Без соціальних мереж ми нікуди. Правильно. Тепер це популярне спілкування, і я вам його не забороняю. Ви можете спокійно собі в ньому спілкуватися. Але ви повинні знати деякі правила. Якщо у вас, наприклад, ви зареєстровані в будь-якій соціальній мережі, у вас там є ваше фото, є ваша інформація. В друзі ви повинні приймати тільки тих людей, які вам відомі. Ваших однокласників, учнів школи, ваших знайомих, батьків, родичів. Але якщо вам приходить ось така пуста сторінка, якщо там немає нічого вказано, або щось по-англійськи написано, це іноземець якийсь, ні в якому разі ви його не повинні додати до себе в друзі. Що переходити не за всіма посиланнями, які вискакують. Зайшли, хочете щось собі скачати, там в школу навіть, якийсь реферат чи якусь картинку. Відкрили, каже, перейди туди. Ні, все позакривали всі вікна і нікуди не переходите. Далі, завантажувати тільки перевірену інформацію. Не довіряти другу, якого ви не знаєте особисто. Тут же ж те саме показано, що не завантажувати, не, не поповнювати, не казати ніякі номери телефонів, ні з ким не знайомитися. Привіт, ти мене пам'ятаєш, моє фото тут, перейди за посиланням. Спілкування має бути приємним. Якщо ви тут один одному не кажете поганих слів, так, то ви й там не повинні нічого поганого писати. Не ставити ніяких жахливих картинок. Про себе не говорити ніяких поганих вчинків. Ви, як виставляєте свою якусь фотографію, вона повинна бути гарна, красива, щоб там поганих смайликів, ніяких поганих жартів. Фільтруйте те, що ви там пишете, щоб за вас не було соромно ні вашим батькам, ні вчителям і ні вашим однокласникам. Якщо у вас є якісь проблеми, звертайтесь до батьків, вчителів. Не відкривайте ніякі листи, які у вас викликають.
Невідомі тобі файли, не повідомляй пароль, запитуй у дорослих, будь обережним з незнайомцями, не зустрічайся з незнайомцями, не поспішай надсилати ес ем ес, не відповідай на листи незнайомців, не розповідай про себе.
Пам'ятайте, пам'ятайте. Нехай моя інформація, яку ви тут я вам донесла, ви її почули, нехай вона буде хоч трошечки для вас корисною. Пам'ятайте, що ніхто не може вас уберегти, крім вас самих. Думайте своєю власною головою. Все мені можна, пам'ятайте, але не все мені на користь. Будьте обережні. Дякую за увагу.